Вітаю, друзі! На заняттях "Природа і фантазія" ми сьогодні будемо з вами робити ось таку сніжиночку в жовто-блакитному патріотичному кольорі. Для роботи нам потрібно буде аркуш паперу а чотири, але потрібен кольоровий. З кольор, кольором має бути з обох сторін. Не односторонній кольоровий папір, а двосторонній. Ми беремо е, листочок а чотири, вирізаємо з нього квадратик. Ви пам'ятаєте, як ми це робимо. Е, в роботі нам знадобляться ще ножнички. Пам'ятаємо техніку безпеки, ножниці передаються тільки держачи в руці гостра часть ножниць. Е, клей і олівець. Отже, квадратик паперу ми складаємо ось таким трикутничком. І нам потрібно розрізати на полосочки ось в такому вигляді. Шість полосочок має бути: два, три, чотири, п'ять і шість. Зверніть увагу, ми розрізаємо на тому, на згині, спіль, спільний ось згин йде один, ми його розрізаємо. Ось у вас має вийти ось така заготовочка. Ми її відкриваємо, вирівнюємо і тепер будемо скручувати, щоб в нас вийшла ось така кусочок сніжинки, такий, така сосулечка. Так, беремо першу внутрішню частинку. Зігнули. Вона дуже маленька. Якщо у вас маленький пальчик е, і поміститься так, щоб обхватила його оця, цей кусочок е, паперу, то вставляйте пальчик. Якщо ні, ми ставимо сюди олівець. Ось нахиляємо один кут, намащуємо його клеєм і ось так склеюємо і прижали. Ось має вийти така, в такому вигляді має мати перша частинка. Другу так само ми намащуємо внутрішню частину цих трикутничків. Якщо, якщо влазить пальчик, вставляємо пальчик. Якщо не влазить пальчик, користуємося олівцем. Але ця вже Тут більш, більше розстояння і має вже виходити швидко. І далі має піти вже швидше. Одну сторону намастили, загнули. Перевернули на, на іншу сторону, намастили, загнули. І так ви маєте зробити до кінця. Жовтих у вас має вийти три штучки, блакитних має вийти також три штучки. Так, завершуємо нашу. І ось на цьому етапі наша поробка має е, бути от такого вигляду. Не закріплюється. Ось, бачите? На цьому етапі ви маєте зробити ось такі поробки. В другій частині ми продовжимо збирати нашу сніжинку.